Зняли бампер з нашої Kia. І ще поки що на нього клієнта нема, але бампер було потрібно зняти, так як є клієнт на парктронік. По-іншому його не знімеш. Датчики парктроніка, до речі, однакові. Що і очікувалось, як то кажуть, ожидалось побачити, що передні, що задні. Єдина різниця є у нас центральні. Центральні йдуть із зігнутим таким от хвостовичком. Отак от вони виглядають по бокам з прямим. Вся відмінність по ним. Так що потрібен був клієнту датчик, зняли його, йому наперед, але він підходить. Датчик ціна тисяча гривень, бампер ціна двісті п'ятдесят доларів, десять з половиною тисяч, тільки без оцих ось ліхтариків. Із таким ось комплектом, в такому от вигляді. Можна ставити в колір. Єдине, що тут трошки треба полірувати. А можна і під покраску. Кому як, без різниці. Авторозбірка, AutoQuest, контакти в шапці профілю. Та, Богданка.